D J Punk ist das Thema.
Привіт! В цьому відео я хочу показати свій шлях до Audi A чотири, і це не буде з розряду я прокинувся в п'ять ранку, зайнявся спортом, прочитав п'ять книжок. Ні. Вже три роки займаюся графічним дизайном, я створюю обкладинки для відео на Ютуб різним блогерам. Я давно хотів почати вести свій канал на Ютуб, я не знав, що мені почати, що мені взагалі знімати. Я вирішив, що я буду просто показувати вам свій шлях з нуля до Audi A чотири. Для початку я вам розповім свою точку старту, щоб ви розуміли мою ситуацію. Я не починаю розвиток нової ніші, а лише йду до своєї цілі та покажу вам весь процес від пошуку клієнтів до створення обложок. Ну а зараз давайте я вам покажу своє робоче місце. Отже, повертаємось до суті відео. Зранку мені прийшло одне замовлення, яке я виконав. Також вдень прийшло ще два, і ввечері прийшло четверте замовлення. Обкладинка коштує чотириста гривень, отже я заробив тисячу шістсот гривень. В дизайні, як і в будь-якому іншому бізнесі, присутня нестабільність. В один день ти можеш заробити чотириста гривень, а в наступний день п'ять тисяч. На другий день вночі мені прийшло ще одне замовлення, і впродовж дня ще чотири. Загалом я заробив дві тисячі гривень. На третій день все було сумно, було всього одне замовлення, це чотириста гривень. За кожен день заробіток озвучувати буде нудно, тому я озвучу за весь тиждень. А саме за тиждень я зробив чотирнадцять обкладинок, це п'ять тисяч шістсот гривень. За другий тиждень вийшло трохи більше, а саме вісім тисяч гривень. Далі потрібно було шукати нових клієнтів, бо перший тиждень я значно просів по заробітку. Насправді пошук клієнтів не важкий, але дуже монотонний і нудний. Ти просто заходиш на Ютуб, шукаєш відео і пишеш авторам каналів про співпрацю. В описі відео чи в описі каналу завжди є контакти автора. А блогерів можна шукати як і на головній сторінці Ютубу, так і в пошук вбивати потрібну тему. На цьому моменті я подумав, що мені відразу відповіли, а це просто невірний адрес електронної почти. Майже через сорок хвилин я отримав першу відповідь на почту. На жаль, відмовились, але хоча б відповіли. Нічого страшного, продовжуємо далі. Поки я робив розсилку, прийшло ще одне замовлення. Клієнт попросив терміново і відразу надіслав кошти.
Максик, привет, все четко. Можешь сделать еще один заказ? Сейчас тебе скину. Это тоже прям срочно, сейчас тебе скину деньги.
Отже, на даний момент в банку чотирнадцять тисяч гривень. Далі я буду пробувати нові способи заробітку і показувати все вам.